Усім привіт! Сьогодні вам буду показувати свою улюблену одеську закуску – це форшмак. Ця страва завжди у мене асоціюється з літом та з морем. Отож, для неї нам необхідно подрібнити 250 грамів оселедця. Також дрібно нарізаємо цибульку, не дуже велику кількість. Я взяла фіолетову, вона має такий солодкий присмак. Таким же чином нарізаємо яблучко симиренку, воно має бути кисленьке. Тепер туди ж додаємо варене яйце і все дрібно разом перемішуємо та 50 грамів теплого вершкового масла. Хтось залишає в такій консистенції, я люблю ще подрібнити все погружним блендером, щоб була така консистенція пасти. І ось так виглядає наша закуска. Звичайно, треба їсти охолодженою, зверху з зеленою цибулькою. Це дуже смачно. І я вам рекомендую приготувати. І завжди це буде ваша коронна страва закуски на літо.